На черзі у нас чудовий сімейний автомобіль, в якому можуть розміститися семеро членів сім'ї. Це Citroen C чотири Picasso, семимісний двохлітровий автомат. Під капотом у нас чудовий ресурсний двигун, двохлітровий дизель, який себе зарекомендував дуже, досить, досить гарно. Його чудова витрата палива дає нам неймовірну економію. А подорожуючи на нашому автомобілі, ви сповна зможете насолодитися навколишнім середовищем, будь то в горах чи на узбережжі якогось моря, за рахунок оцього неймовірного скла і обзору з по бокам. Отож, підсумовуючи, якщо ви маєте велику сім'ю і вам потрібно подорожувати, переміщатися по місту більше ніж п'ять місць, тут їх сім, ви можете з легкістю та з комфортом пересуватися саме на такому автомобілі. Запрошуємо вас на огляд, сядемо, прокатаємось і будемо мати змогу пощупати якісний салон нашого Citroen.